As a born-again believer, you're covered by a covenant.
Ви народжені згори віруючі, і у вас є завіт.
When you accepted Jesus into your life, you partnered with God and entered his covenant promises.
Коли ви прийняли Ісуса у своє життя, ви стали партнерами з Богом і увійшли до Його завіту обітниць.
With our covenant with God, you'll learn of the irrevocable promise that you have through Jesus.
Завдяки завіту з Богом ви дізнаєтесь про незмінні обітниці, які ви маєте через Ісуса.
In the blood covenant, discover how your covenant with God is fulfilled through Jesus.
Дізнайтесь, як у кровному завіті ваш завіт з Богом виконався через Ісуса. Це непорушна угода, яка закладає для вас фундамент для отримання прориву до перемоги у вашому житті.
It's an unbreakable agreement that lays the foundation for you to receive the breakthrough to victory coming into your life.
Дізнайтесь про те, що є у вашому завіті.
Learn about the terms of your covenant agreement when you receive Jesus into your heart.
Коли ви прийняли Ісуса до свого серця, Бог пообіцяв ніколи не залишати вас.
God promised to never leave your side, and as his child, you have the blessing working on your behalf.
Ви Його дитина, і ви маєте благословення Господнє, яке діє для вас.
Make the promises of God real every day.
Робіть обітниці Божі реальними щодня. Вірою візьміть помазання для того, щоб воно проявлялося у вашому житті.
Put a demand on the anointing by faith to show up in your life. Turn your mind to what belongs to you in your covenant with God as you take hold of who you are in Jesus and who he is in you.
Думайте про те, що належить вам у вашому завіті з Богом, дізнаючись про те, хто ви в Ісусі і хто Він у вас.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello and welcome everybody to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
And you got to know by now that <laughs> this is Professor Greg Stevens.
І, як ви вже знаєте, це професор Грег Стівенс.
We've talked a lot about covenant.
Ми багато говорили з ним про завіт.
And today, throughout this week and next week, we're going to be talking about covenant partners.
І сьогодні, цього та наступного тижня, ми говоритимемо про партнерів по завіту. І знаєш, Грег,
Greg, back in the very, very early days,
дуже, дуже давно, у 80-ті роки,
back in the 80s, and well, welcome yourself.
і, до речі, привітайте самих себе на цій передачі. Також моя чудова дружина Глорія сьогодні з нами в студії.
Амінь.
Слава Богу!
In Palm Springs with my father in the faith.
Ми були в Палм-Спрінгс з моїм батьком в вірі, Оралом Робертсом. І перед тим, як ми пішли спати того вечора, він сказав: «Завтра ми прокинемось вдосвіта.
And he said, before we went to bed the night before, he said, we're going to get up early. I want you to help me write my partner.
І я хочу, щоб ти допоміг мені написати мого партнерського листа».
Well, this excites me
Я був в захваті, бо я пам'ятав перше партнерське зібрання, на якому я був присутній.
because I remember the first partner meeting that I was in.
І послання, яке я почув там,
And the message that I heard that day, it revolutionized my life.
змінило моє життя. Того дня брат Робертс вклав дещо в мене.
And
Насправді,
the thing that Brother Roberts had impressed upon me,
він штовхнув мені свою Біблію і запитав:
He threw his Bible at me.
Що це?
He said, "What is this?"
Я відповів: це Слово Боже, це Біблія.
And I said, "It's the Word of God. It's the Bible." He threw it at me, hit me in the chest.
Він просто штовхнув її в мене.
Оце так.
He said, "They're letters.
Він штовхнув її по столу прямо в мене. Він сказав: це листи.
And they're just anointed today as they were the day they were written.
І сьогодні вони так само помазані, як і того дня, коли було написані.
Звичайно. Так.
So
Потім я повернувся додому і поговорив з Глорією про партнерство з Оралом Робертсом за $10 на місяць.
then I came home and talked to Gloria about her partnership $10 a month.
Вона запитала, а де ж ми візьмемо $10 на місяць?
She said, "Where in the world do we ever going to get $10 a month?" Yes, sir.
Так, сер.
And but now, the thing that impacted my life
І на моє життя справило дуже сильний вплив
so greatly is this in the
записане в першій книзі Самуїла.
First Samuel.
Перша Самуїла, так, сер.
So if you want to turn over there,
Тож відкрийте, будь ласка, 31 розділ,
in the 31st chapter, and then we'll get into all of the parts of this.
і ми розглянемо це. Саме для цього тут Грег Стівенс.
That's what he's here for. <laughs> And for those of you that
І ті з вас, хто ще не знають професора Грега Стівенса,
do not know about Professor Greg Stevens, he is First Covenant instructor at KCBC, and he has spent a lot of time in the Old Covenant, and very, very covenant-minded man.
він перший викладач теми завіту в нашому коледжі. І він провів дуже багато часу, досліджуючи Старий Завіт, тому він дуже добре розуміє суть завіту. Також ми скористаємось його глибокими знаннями івриту
And so we're going to take advantage of his insight in the Hebrew language and his many years of studying situations like this.
та багатьма роками дослідження цієї теми. І у 31 розділі
In the 31st chapter of 1 Samuel, and
першої книги Самуїла,
30 розділі.
30 розділі, вибачте, 30 розділ, перша книга Самуїла, 21 вірш.
30th chapter of 1 Samuel, in the 21st verse, David came to the 200 men which were so faint they would not follow David, whom they had made also to abide at the brook Besor.
І прийшов Давид до тих 200 людей, що були слабкі, щоб іти за ним, і котрих він залишив біля потоку Бесор. Це не зовсім правильно.
That's very misleading.
Адже це не потік.
It's not a brook.
І за мить ми покажемо це вам.
We'll show you that in a moment. They went forth to meet David and meet the people that were with him.
А вони повиходили назустріч Давидові та назустріч народові, що з ним.
When David came near to the people, he saluted them.
І підійшов Давид до народу і привітав їх.
Then answered all the wicked men, the men of Gideon, those that went with David, and said, because they went not with us, we will not give them aught of the spoil that we have recovered.
І стали говорити всі люди злі та негідні з тих, що ходили з Давидом, та й сказали: вони не ходили з нами, тому ми не дамо їм і здобичі, що ми відняли.
Take every man his wife
Бо кожному дамо тільки жінок їхніх та синів їхніх, нехай відведуть і нехай йдуть. А Давид сказав: не робіть так, брати мої, після того, що дав нам Господь і пильнував нас, і дав орду, що йшла на нас в нашу руку. І хто послухає вас в такій речі? Бо яка частина того, хто ходив до бою, то така частина того, хто сидів при обозі. Рівно потрібно на всіх поділити. І сталося від цього дня і далі.
So shall his part be that tarries by the stuff.
І зробив він це за постанову та за звичай для Ізраїля.
They shall part alike. And it was so from that day forward that he made it a statute and an ordinance for Israel unto this day.
І він існує аж до цього дня. І Грегу, ось що я чув.
Now, Greg, the thing that I heard,
Брат Роберт читав це,
Brother Roberts read that.
Так, сер.
і він сказав:
And he said,
ви мої партнери.
you're my partners. And
Я на полі бою. Я на війні.
I'm in the
Але ви мої партнери.
but you're my partners.
І все, що маю я, ви
Так, сер.
Everything that I have coming is equally shared with you.
поділяєте це зі мною. І, звісно, мої партнери чули,
Вірно.
як я проповідував про це.
And of course, my partners have heard me preach that.
Наприклад, ми з Глорією проповідуємо і навчаємо про зцілення.
For instance, every soul that Gloria and I preaching and teaching, healing and whatever, but
Але кожна людина, яка приходить до Царства Божого через наше служіння,
every person
наші партнери отримують за це таку саму нагороду,
that comes into the kingdom of God through this ministry, our partners share alike in the reward of that.
що і ми.
Так, сер.
Well, it says in here that that's an ordinance for Israel.
Тут говориться, що це стало правилом і законом для Ізраїля. Це не для нас, ні. Це не так.
David's part of that covenant.
Давид – частина цього завіту.
Jesus will come from David.
Ісус прийшов через рід Давида.
I'm in Christ Jesus.
Я у Христі Ісусі, тому це правило – частина нас.
So that ordinance is part of us.
Правильно?
We are fitly joined members.
Ми з'єднані в одне.
Paul talks about this very thing.
Павло говорить саме про це. Ми поговоримо про це пізніше. Але оскільки ви були партнером Орала Робертса, а я партнер з вами, це з'єднує мене з вашим партнерством з Оралом Робертсом.
Because you were part of Oral Roberts, I'm a partner of yours, which makes me connected to your partnership with Oral Roberts. That's right.
Правильно?
Бо воно не скінчилося.
Так. Ми продовжуємо підтримувати Річарда
Так, сер.
In many, many, Because I'm a partner with
багатьма, багатьма способами.
Оскільки я партнер з вами, я також духовно все це отримую.
you, I'm also receiving spiritually from all of that.
Що якби ви не стали партнером Орала Робертса за $10 на місяць?
What if you had not become a partner with Oral Roberts for $10?
Це партнерство благословило вас. Є принцип, який вам слід дізнатись із Біблії.
Oh. It has blessed you.
Благословення приходить через зв'язок.
There's a principle you have to learn in the Bible.
І Отець знає це, і він хоче, щоб ми були з'єднані в одне.
Blessing comes by association. And the Father knew that. And he wanted us to be joined together.
Вся історія викуплення базується на завіті.
The entire redemption story is based
Абсолютно вся.
Вся.
Те саме Господь сказав мені. Він сказав, вони не просто партнери.
He said, they're not just partners.
Вони партнери по завіту.
They're covenant partners. Yes, sir.
Так, сер.
І він сказав, ти повинен присвятити себе писати їм листа щомісяця,
And he said, you are committed to write them a letter every month from now on.
починаючи від цього місяця. І ти повинен присвятити себе щодня молитися за них.
And you are committed to pray for them every day from now on.
І, Грег, знаєш, коли ми сідаємо за стіл, молимось і приймаємо благословення Господнє для нашої їжі,
Well, Greg, we sit down to the table. And when we pray and receive the blessing of the Lord on our food, I pray for my partners.
я молюся за своїх партнерів. Адже це завіт. Це завіт.
So it's a covenant.
І я повністю пов'язаний цим завітом.
Yes, sir.
Так, сер.
And I'm sorely bound by that covenant.
Я дав обітницю завіту моїм партнерам.
Yes, sir.
Так.
І тепер я пов'язаний цією обітницею.
I made that covenant promise to my partner. It's as strong as
Вона така ж сильна, як і шлюбний завіт.
Так.
Yes, it is. Because basically what it is.
Так воно і є. Все, що є в Біблії, тримається на цьому завіті.
So if the entire skeleton of the Bible is built on this covenant, all redemption is on that.
Все викуплення. І пам'ятаєте, що говориться про Ісуса, що його кості не зламаються.
Remember, Jesus says, not a bone of his broken.
Цей завіт не може бути порушений.
That covenant's never broken.
Є фундамент, на якому знаходиться все.
This is the frame that everything hangs on.
Бог зберіг світ через Ноя.
God preserved the world through Noah.
Він ініціював викуплення через Авраама.
He initiated redemption through Abraham.
Він створив Ізраїль через Мойсея.
He formed the people in Israel through Moses.
Він пообіцяв царя через пастуха Давида, і цим царем став Ісус.
He promised a shepherd king through David. The king was Jesus.
Він сповнив кожну з обітниць завіту у ньому.
And he fulfilled every one of these covenants in him. So we are just as much covenant people as David was in
Тому ми так само люди завіту, як і Давид у тій історії.
Так, звісно.
that story. Oh, absolutely. And you got to have that realization in your life.
І вам слід мати це розуміння у своєму житті.
I am immensely blessed, my family, because I'm a partner with Kenneth Copeland.
Я дуже благословенний, моя сім'я, оскільки я партнер з місією Кеннета Коупленда. Ми дуже благословенні.
Immensely.
Але це також пов'язує мене з Оралом Робертсом, це
But see, that also ties me to That ties me to all the
Так, сер.
також пов'язує мене з усіма іншими служіннями, які підтримує це служіння.
Так, сер.
Because in heaven, that's the way they see it.
Оскільки на небесах саме так вони бачать це.
They don't see it as, well, you were only a partner or that partner.
Вони не дивляться на це так. Ну, ви тільки партнер з тим чоловіком чи з тим чоловіком.
No, we are fitly joined together.
Ні. Ми з'єднані в одне. Ось чому Давид знав, що йому потрібно благословляти людей, які залишилися при обозі так само.
And that's why David knew he had to bless the guys that stayed back just as much. The army can't move without the supply guys.
Армія не може рухатись вперед без забезпечення.
That's right.
Так.
And here's something you have to remember.
І ось що вам потрібно пам'ятати.
In the military term, it's called quartermaster.
В армії це називається тиловим забезпеченням. Це містить в собі все.
That's everything. Food,
Їжу,
supply, everything.
забезпечення, все необхідне.
Well, the quartermaster in this case was a lot of cattle
В даному випадку то були отари. Вони йшли разом з ними. Вони йшли і протягом тривалих переходів.
that had to go along with them.
Вони не хотіли потопити тих домашніх тварин в потоці, в ріці.
They went on those forced marches. That's correct.
Вірно?
They had to, but when they didn't want to drown the cattle in that torrent,
І ті люди піклувалися про отари. Вони доглядали тварин протягом переходів. Вони занадто ослабли.
which is anything but a brook, and drown the cattle.
Вони не могли йти далі. Тому Давид сказав:
And these men that were taking care of those cattle and having to herd that bunch all the way through that forced march, they were just too weak.
ви залишайтеся тут і піклуйтеся про все це. Піклуйтеся про отари, піклуйтеся про справи.
They couldn't do it.
So David said, you stay back here and you take care of all that stuff.
Піклуйтеся про тилове забезпечення нашого війська,
You take care of the cattle. You take care of all the business, all the formalities of this army
доки ми підемо на війну. Піклуйтеся про це.
while we go across this thing.
Амінь. Це не був потік,
Абсолютно вірно.
It wasn't a brook, it was a river.
це була ріка.
Yeah, different times of the year, it floods.
Був такий час в році, коли вода піднімалась і була сильна течія.
And I mean, it's a torrent.
В залежності від того, що вони переходили,
There's two, depending on where they cross that, there's one section that's easier to cross.
є одна частина, яку легше перейти. Сьогодні ви можете побачити в Ізраїлі підвісний міст.
There's a suspension bridge there today in Israel.
Ви можете побачити його.
А ось і фотографія цього моста.
There's a picture of it right there.
Так.
Зображення цього моста.
Bridge. Now, you can see the elevation of that.
Ви можете бачити, на який рівень піднімається вода.
One side's desert, the other side's not.
З одного боку пустеля, а з іншого боку ні.
But as you look at that, that bridge is about the length of a football field.
Але якщо ви подивитесь, то ви побачите, що міст має довжину як футбольне поле.
So it's not a small little thing.
Це не якась маленька частина, але внизу є вода і каміння.
But there's all kinds of brush and water on the bottom of that. If you're chasing an enemy, where's the perfect place for an ambush?
Якщо ви переслідуєте ворога, де краще всього зробити засідку? Ось тут.
Yeah, where you get bogged down.
Так, там, де ви застрягнете.
Там, де ви застрягнете і потрапите до пастки.
And bogged down, and you're trapped in.
З іншого боку, якщо ви підете на південь вздовж цього потоку, то потік Бесор приведе до яру.
The other end of that, if you go further south on that Wadi or Besor, it's a ravine.
Там просто скелі.
I mean, steep walls on it.
Тому найлогічніше місце для переходу там.
So the most logical place to cross is right there.
Але вони мають лідера.
But they have a video.
Я не знаю, чи зможуть вони показати вам дощ у наш час.
They'll show this of a modern rainstorm.
Ось воно.
There it is. There's a modern highway bridge.
Ось воно, це сучасний міст.
Look at when it overflows the banks.
Подивіться, що відбувається, коли річка переповнена.
Боже мій, вона наповнює цей яр.
It filled up that ravine. The entire ravine.
Все наповнене водою.
Так.
And so it wasn't an easy crossing, but the whole thing setting that up, and we'll get down to this in the next day or two.
Тому перейти було нелегко, і ми поговоримо про це в наступні дні, але вони йшли цілих 3 дні, перш ніж прийти до цього місця.
They had just been on a 3-day forced march before they went.
До того, як прийшли туди.
Перш ніж це сталося, так.
Before that happened. Before this happened.
Перш ніж це сталося, тому
So they're already tired.
І
And
вони вже були втомленими.
їм знову доводиться робити це.
І їм знову доводиться робити це.
Now they have to do that again.
У приповістях 13:20, говорячи про завіт, сказано: «А хто спілкується з мудрими, буде мудрим».
Proverbs 13:20 says, speaking of covenant, he says, he who walks with wise men will be wise. It's who you associate who you connect to.
Важливо, з ким ви спілкуєтесь і з ким ви з'єднані. Це дуже сильно вплине на ваше життя завдяки партнерському завіту, брате Коупленд.
It greatly influence your life because covenant partnership, Brother Copeland, beginning with this in Genesis chapter 1.
І починаючи з першого розділу буття, коли Бог сказав, Він говорив протягом 6 днів, і все було добре.
When God said, he spoke every 6 for 6 days, and everything was good.
Він працював над творінням. Коли він створював все, він працював один.
He was working solo with that. But he created everything.
Потім він привів людину, і Адам теж почав дещо робити.
For those 6 days, he's working solo. Then he brings man in and has Adam start doing things.
Бог встановив партнерський завіт.
Covenant partnership.
Саме так.
So now man partnered with him, and everything that God said was good, he never changed that.
Тепер людина у завіті з Богом, і Бог сказав, що все створене ним було хорошим. Він ніколи не змінював цього.
Covenant partnership with man is good.
Партнерський завіт з людиною був хорошим, саме цього Бог очікує від нас.
And that's what he expects of us.
Бог завжди задіював людей.
God has always used people.
І я хочу сказати, що для того, щоб викупити людей,
Так.
And he had, I'm going to say this in a,
Він став людиною.
In order to redeem people, he had to become a person.
І цією людиною був Ісус.
Так.
Yes.
Так.
Цією особистістю був Ісус.
Yes, sir.
Так, сер.
All those covenants culminated.
Всі ці завіти з'єднались у ньому.
Так.
Yeah. When you look at Joseph, he enters Potiphar's house and great blessing comes beside him in that house.
Коли ви дивитесь на Йосипа, він увійшов в дім Потіфара, і велике благословення прийшло разом з ним до цього дому, і з ним сталося там дещо погане, він опинився у в'язниці.
But bad happens to him there. He ends up in prison. The next thing you know, he's saving two nations, his own nation.
І далі ви бачите, що він рятує два народи, свій власний народ і Єгипет.
When Jacob returns to his own family, Laban, his father-in-law, says, please, I love this, please stay, for I've learned, I experienced that the Lord has blessed me because of you.
Коли Яків повернувся до своєї сім'ї, Лаван, його тесть, сказав: «Будь ласка, мені це подобається, будь ласка, залишся, бо я бачу, що Господь благословив мене завдяки тобі». Це партнерський завіт.
That's Yes, it is.
Так.
That's the way it works.
Саме так він діє.
Because, yeah, because of the covenant
Завдяки. Так.
Завдяки завіту, який був у Якова через Авраама, Ісаака, Якова, Лаван усвідомив.
that Jacob has entered Abraham and Isaac and Jacob, Laban has realized, and Laban didn't realize, but Laban learned because of you, please stay, because of you, I'm blessed.
І Лаван погано ставився до Якова, але Лаван розумів. Завдяки тобі, тому, будь ласка, залишся, завдяки тобі я благословенний. І я вірю, брате Коупленд, що коли ми прийдемо на небеса...
And I believe, Brother Copeland, when we get wherever that blessing is,
Там, де є це благословення,
Так, сер.
that's where you need to partner.
вам потрібно стати партнерами.
Вірно.
There was a partner in the blessing.
Був партнер в благословенні Господньому,
That's right.
Вірно.
Starting from the Garden of Eden,
починаючи з Едемського саду. І потім ви приходите до книги Ісаї.
and then you come over into the book of Isaiah,
Там говориться про завіт Божого благословення.
where the blessing covenant of God is the Eden covenant.
Це Едемський завіт. Це завіт Едему.
Yes, sir.
Так, сер.
Yes, sir.
Так, сер.
Consider Abraham, from whence you were the rock from whence you were.
Подивіться на Авраама, який породив вас, на скелю, з якої ви були висічені.
That's correct.
Вірно.
And that blessing has all the way till it culminated in one person on this earth.
І це благословення постійно діяло, поки не прийшло до своєї кульмінації в одній людині на землі, його ім'я Ісус.
Так.
And we're in Christ.
І ми у Христі, тому в 3 розділі послання до Галатів говориться: проклятий кожен, хто повішений на дереві.
Therefore, Galatians 3 says, cursed is everybody hanged on the tree, the blessing, that blessing of
Благословення Господнє – це
Авраама.
Abraham, of Genesis, might come upon the Gentiles.
благословення Авраама, щоб воно могло прийти до язичників, тому ми ходимо у цьому благословенні.
So we walk in that blessing. This is why we covenant together.
Ось чому ми в одному завіті.
This is why we partner
Так.
Ось чому ми стали партнерами, щоб зробити саме те, що сказав Давид.
together, to do exactly what David said. And these guys were trying to get him to not bless the guys who stayed behind.
Там були люди, які намагалися умовити його не благословляти тих, хто залишився при обозі.
He said, no, it can't be that way.
Давид сказав: ні, так бути не може.
No, because God gave him that.
Ні-ні. Оскільки Бог віддав ворогів наших до наших рук.
Саме так він сказав.
And if you look at Abraham,
Якщо ви подивитесь на Авраама, є ще один приклад, який ми будемо розглядати цього тижня, говорячи про завіт благословення.
there's another example that we'll be looking at this week of covenant blessing, where God says, I can't do what we're about to do without telling my friend Abraham what we're going to do with Sodom and Gomorrah.
І Бог сказав: я не можу зробити те, що ми збираємось робити, не сказавши спочатку моєму другові Аврааму про те, що буде з Содомом і Гоморою.
Друзі,
Friend. Yes, sir.
Так, сер.
He became the friend.
він став другом. Це мова завіту.
That is a covenant term. Mm-hmm. And in the book of James, it is correctly capitalized.
І в посланні Якова це записано з великої літери.
That's right.
Вірно.
Він друг Божий по завіту.
He's the covenant friend of God.
Він його друг.
He's his friend.
Ми користуємось словом «друг» занадто легковажно.
We use friend so loosely, but a covenant friend
Але друг по завіту – це друг,
is a friend that sticks closer than a brother.
який ближчий за брата.
Amen.
Амінь.
And remember why this is called the Word of God.
І пам'ятайте, чому це названо Словом Божим. Бо це його клятва. Це його клятва.
Is because it's His bond.
Це завіт, який він встановив.
And it's the covenant that He has established.
Адже він Бог, який встановлює завіт.
He's a covenant making God.
Слава Богу.
The New Testament will say the new covenant established with better promises because it's fulfilled in Jesus.
У Новому Завіті говориться: Новий завіт з кращими обітницями, бо він сповнився в Ісусі.
We're back to the place we were
Ми повернулись до того, де були з самого
Так.
at the very beginning.
початку.
He found a path, we fell, and then he brought us right back to where we once were.
Він знайшов дорогу. Ми впали, і потім він повернув нас туди, де ми колись були. Була велика пастка, встановлена там для Давида.
Now, there's a major trap that's being set for David right here.
І якщо ви не знаєте, що там було, ви неправильно зрозумієте, що відбувалося.
And if you don't understand the background of this, you misunderstand what happens.
Давид жив у місті, яке називалось Ціклаг.
David is living, what had happened is Ziklag.
Можете подивитися 30 розділ 1 Самуїла.
And if you look at 1 Samuel here, 30,
З чого все це почалось? А третього дня, після того, як Давид, перший вірш, і люди його йшли до Ціклагу, амаликитяни вдерлися з півдня до Ціклагу і взяли Ціклаг і спалили його вогнем.
what set all of that up where he gave that? It came to pass when David, verse 1, and his men were come to Ziklag on the third day, that the Amalekites had invaded the south and Ziklag, smitten Ziklag and burned it with fire.
Ось чому вони погнались за ними.
So that's why they're after them.
Так.
And you have to understand who the Amalekites are.
І вам слід розуміти, ким були амаликитяни.
What do you mean on the third day?
Що мається на увазі, коли говориться про третій день?
David was not in town.
Давида не було у місті.
His mighty men, 600 of them, were not in town.
Його сильні воїни, 600 людей, їх не було у місті.
All that was there were the elderly, the women, and the children when the Amalekites came.
Всі, хто залишились там, то були літні люди, жінки і діти, коли прийшли амаликитяни.
So where was he?
Де ж був Давид? Чому він був там, де він був?
Why was he where he was?
Що сталося?
What had happened? And when you start unpacking all of this, we're going to see the picture.
Коли ми почнемо говорити про це, ви побачите всю картину.
And I know we're all time for today, but you're going to get to see the picture of this.
І я знаю, що наш час сьогодні закінчується, але ви побачите всю цю картину.
If you go back to chapter 28, let me show you the situation David finds himself in.
Якщо ви повернетесь до 28 розділу, дозвольте мені показати вам ситуацію, в якій опинився Давид.
In 1 Samuel chapter 28 and verse 3, Samuel was dead, and all Israel was lamenting him.
У 1 Самуїла 28 розділі 3 вірші говориться: «І помер Самуїл, і оплакував його весь Ізраїль».
The prophet Samuel, who was also a judge, the last judge of Israel, had died.
Пророк Самуїл був також суддею, останнім суддею Ізраїля, і він помер. Тому духовного покриття для царя Саула і Давида більше не було.
So the spiritual covering for King Saul and David is gone.
І ви побачите, які приймаються людьми рішення, котрі залишилися без духовного покриття завіту у вигляді такої людини у їхньому житті.
So you're going to see some decisions that are about to be made for people that don't have a spiritual covering, covenant person in their life.
Ніхто не міг говорити тепер у життя Давида.
There's no one to speak to.
Ніхто не міг говорити у життя Саула.
Now think about the things that
Подумайте про те, що Давид не знав всього.
David had no way of knowing.
Вірно.
He had no way of knowing that Samuel was the last of the judges.
Він не знав про те, що Самуїл був останнім суддею.
No.
Так.
And at that point, did he know Samuel was dead?
І чи знав він тоді, що Самуїл вже помер?
Так, знав.
Yes, he did.
Я вірю, що він знав на підставі записаного у 28 розділі, і помер Самуїл, і оплакував його весь Ізраїль.
I believe he did, based on 28. Now Samuel was dead, and all Israel had lamented him.
Так.
He knew. He knew he was dead.
Тому він знав, він знав, що Самуїл помер.
Він знав, що Самуїл помер.
But Samuel's the one that anointed him to be king.
Але Самуїл був тим, хто помазав його на царя.
Now, at this time, David has been anointed to be king.
В той час Давид був помазаний на царство.
He has defeated Goliath of the Philistines, and he Fled from Saul.
Він переміг Голіафа филистимлянина, і він тікав від Саула. І ось що цікаво. Давид жив у Ціклазі.
And what's interesting is David is living in a place called Ziklag.
Ціклаг в той час не був частиною Ізраїля. Він знаходився за межами Ізраїля.
Ziklag at that time is not part of Israel.
Ціклаг – це филистимське місто.
So he's living outside of Israel.
Люди, які були його ворогами, яких нищив Давид, тепер він живе у їхньому місті.
And Ziklag is a Philistine city. The people that he was the enemy that defeated, David is now living in their town.
Він живе з филистимлянами.
He's living with the Philistines.
Він більше не має духовного покриття.
His spiritual covering is gone.
Він втік від Саула, і він збирається виступити з филистимлянами, щоб атакувати Саула.
He's running from Saul. And he's about to partner with the Philistines to attack Saul, which that's why he's out of town.
Тому він не був вдома, коли прийшли филистимляни і захопили всіх жінок і дітей.
When the Amalekites come in and take all the women and children.
І з цієї причини Давид погнався за ними, вони перейшли той потік, і через це все сталося.
That set up why they went after him, why they crossed the brook, why all this stuff happened.
То була пастка сатани, щоб Давид програв у тій ситуації.
So it was a well-laid trap by Satan. He's going to lose in this.
То була добре підготовлена пастка, щоб знищити Давида, перш ніж Давид став царем, оскільки в країні був перехідний період від часу суддів до часу царів.
But it's a well-laid trap to take David out before David ever becomes king, because it was a transition time from the time of the judges to the time of kings, when the time it's
Так.
Пророкували, що від Давида прийде Месія.
prophesied that of David would come the Messiah. That's right.
Правильно.
Тому якщо він зможе прибити Давида перш ніж той став царем, для нього це було життєво необхідно.
So if he can take David out now before he ever becomes king, it's vitally important to him. And he got him when what?
І він атакував його коли?
When he didn't have a covenant partner priest to speak into his life.
Коли Давид не мав священника, партнера по завіту, який міг би говорити в його життя.
Так.
And this is why covenant partnership is so vital.
Ось чому стосунки партнерства по завіту такі важливі.
You need a covering.
Вам потрібне покриття, мені потрібне покриття.
I need a covering.
Кожному потрібне.
Everybody.
Вам потрібне. Так, ви маєте
Yes, you need to be connected.
Всім потрібне.
бути з'єднані.
Yes, sir. I need that partner letter.
Так, сер, я потребую того
Yes.
Так.
партнерського листа, який ви надсилаєте щомісяця.
Хвала Богу.
I need this broadcast, especially in the times that we live
Я потребую цієї передачі, особливо в той час, в який ми живемо. Зараз навіть більше, ніж раніше.
in. Now more than ever, Revelation says, made you kings and priests.
В об'явленні говориться, що Ісус зробив вас царями і священниками. І ви живете відповідно.
You're out making a living, you're out
Ви цар, але вам потрібен священник, який буде говорити у ваше життя.
being a king, but you need a priest to speak into your life.
Нам потрібне це партнерство.
And so we need this partnership together.
І ви побачите, як воно діяло у житті Давида і що сталося з ним.
And you're going to see this thing play out in David's life as to what happens.
Ви побачите те саме в Авраамі. Авраам повернувся з війни і зустрів Мелхіседека
You'll see the same thing in Abraham. Abraham comes back from battle, and he meets Melchizedek and raises his hand and
і підняв свою руку.
Так.
І поклявся, що все, що він має, прийшло від Бога.
swears all of this came from God.
Так.
І Давид зробить те саме.
And that's exactly what David's going to do.
Бог дав нам це.
And that God gave this to us, we're going to bless the ones that didn't go forward.
Ми благословимо тих, хто не пішов далі.
Praise God.
Хвала Богу.
Амінь.
Так.
Yeah, he said, I'm lifting my hand
Авраам сказав: я піднімаю руку мою до Бога, щоб ніхто не сказав, що якась людина зробила Авраама багатим.
to God. Never let it be said that any man made Abraham rich, but Almighty God.
Але що це зробив лише всемогутній Бог.
How?
Як?
Through his covenant relationship.
Через партнерські стосунки завіту з ним.
І Давид зробив те саме, і ми читали про це у 30 розділі.
А наш час вичерпано.
Час вичерпано.
Амінь. Продовжуй, Джеремі. Допоможи нам, синку.
Так, сер, дякую, дідусь. Бог – це Бог, який встановлює завіт. Його слово – це його клятва. І це завіт, який він встановив. І ми дізнаємось про те, що означає бути партнерами по завіту, і як благословення Господнє приходить через партнерство. І ми побачили приклади партнерства Бога і Адама в Еденському саду, Бога і Авраама, і брата Коупленда, і Орала Робертса. І ми ще більше дізнаємось протягом наступних 2 тижнів про силу партнерства по завіту.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Партнери, дякую вам. Дякуємо за те, що ви стоїте з Кеннетом і Глорією Коупленд і допомагаєте їм розповсюджувати безкомпромісне слово віри людям по всьому світі. Завдяки вашому партнерству місія виробляє передачі, розсилає журнал, проводить конференції, безкоштовно розповсюджує свої матеріали.
KCM is able to send the broadcast, to send the magazine, host events, and offer products on the BVOD broadcast, all free of charge.
Бог робить це можливим, але ваше партнерство підтримує це.
Well, God makes it possible, but your partnership is fueling that.
Якщо ви відчуваєте, що Господь закликає вас бути частиною того, що Кеннет і Глорія Коупленд роблять у цьому служінні, подумайте про те, щоб стати партнером.
If you feel the Lord is calling you to be a part of what Kenneth and Gloria Copeland are doing here through this ministry, consider becoming a partner.
Щоб дізнатись більше про партнерство завіту, зайдіть на наш сайт kcm.org.ua.
Go to kcm.org/partner for more information on covenant partnership.
Місія має для вас безкоштовні матеріали. Це називається «Наш завіт з Богом».
Now, KCM has some free resources to give you.
Це книга написана Кеннетом Коуплендом.
It's called Our Covenant with God Volume 2, History Teachings, and a book by Kenneth Copeland.
Ми закликаємо вас заглибитись в розуміння значення Божого завіту і того, як він сповнився в Ісусі.
We encourage you to go deeper in your understanding of the meaning of God's covenant and how He fulfilled it in Jesus.
Хороша новина у тому, що гріх більше не має сили над вашим життям, і ви можете ходити у свободі викупленого життя, яке належить вам у Христі Ісусі.
The good news is sin has no more power over your life, and you can walk free in the redeemed life that is yours in Christ Jesus. So to get your free package, go to kcm.org.
Щоб замовити наші безкоштовні матеріали, зайдіть на наш сайт kcm.org.ua.
I encourage you, set aside this time for your spiritual growth.
Я закликаю вас виділити час для свого духовного зростання.
Invest in your fellowship and relationship with God, and come hear direction, get answers from God, be encouraged, be inspired, be refreshed as Brother Copeland ministers the word.
Вкладайте у ваші стосунки з Богом, і ви будете чути скерування, отримувати відповіді від Бога, підбадьорення, натхнення та освіження в той час, як брат Коупленд служить Словом Божим.
Go to kcm.org and then join us right back here on the broadcast tomorrow.
Зайдіть на kcm.org.ua і приєднуйтесь до нас на завтрашній передачі.
Brother Copeland and Professor Greg Stevens will be back to teach you to be covenant-minded and how direction comes from your covenant connection.
Брат Коупленд і професор Грег Стівенс будуть навчати вас про те, як думати про завіт і як приходить скерування завдяки вашому завіту. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks so much for tuning in today, everybody.
До наступного разу.
We'll see you again next time.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.